Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Сьогоднішню програму присвячуємо такій романтичній професії кардіолога. І поруч зі мною сидить Любов Стецюк, це лікар-кардіолог, кандидатка медичних наук, лікарка функціональної діагностики, просто неймовірно світла людина, яка вже тільки зайшла до нас в студію, вже стільки цікавого і класно розповіла. Вітаю, Люба!
Вітаю, Людмила, дякую вам. Дуже приємно чути такі приємні слова і дуже рада знаходитись зараз тут і мати можливість донести до людей якусь корисну і цікаву інформацію.
Її буде точно багато, але спершу ми хочемо дізнатися, як ти потрапила взагалі в кардіологію і що тебе найбільше захоплює в цій сфері, бо, можливо, вона не зовсім така романтична, як здається.
Насправді так, кардіологія дуже романтизована, але по факту це серйозна спеціальність, яка в більшості випадків стикається з серйозними життєво загрожуючими ситуаціями, гострими станами, тому вона, напевно, романтизована лише у вигляді серця, тому що серце у нас асоціюється з любов'ю, але в дійсності це ем, захворювання, які є життєво загрожуючими, і так чи інакше нам доводиться стикатися з не зовсім приємними завжди аспектами, але будь-які моменти потребують знаходити позитив в них для того, аби зберігати оце бажання і натхнення жити і працювати далі.
Так, поки наші лікарі-кардіологи працюють, ми також можемо дізнатися щось незвичайного, як працюють ваші колеги за кордоном, тому що я знаю, що стажувалася в Сполучених Штатах та в Європі. І от чим відрізняється підхід до лікування серцево-судинних захворювань там і в нас, і що в нас дійсно, бо кажуть, що медицина все ж таки розвивається навіть в Україні в цей надскладний час, але вона розвивається великими темпами.
Це дійсно правда. Медицина в Україні знаходиться від, відверто на хорошому рівні, і лікарі, спеціалісти зараз достатньо натхненні і мають можливості вчитись і працювати також за кордоном для того, аби перебирати цей досвід, тим самим впроваджуючи його в Україну. З приводу того, чим вона відрізняється насправді від української медицини, медицина за кордоном, то це на декількох аспектах, які не завжди побудовані на людському факторі. Перше – страхова медицина. Це зрозуміло, що пацієнти там стикаються з страховою медициною, але в цьому не завжди є позитив. Чому? Тому що пацієнти йдуть на будь-які втручання або діагностичні процедури лише чітко по показах. Тобто вони не йдуть на обстеження тоді, коли вони цього хочуть, в принципі, як доступно у нас, тоді, коли вони відчувають себе некомфортно або підозрюють в себе якісь захворювання. Вони йдуть лише тоді, коли лікар вважає, що це є доцільним. А це є вкрай рідко, тому що є фінансовий компонент. Страхові компанії не є зацікавленими в тому, аби впроваджувати широко діагностичні процедури. Тобто в такий момент і також медицина за кордоном побудована на профілактиці з двох компонентів. Перше, не лише для того, аби зберегти здоров'я нації і, і е, мати можливість попереджувати серцево-судинні захворювання і захворювання загалом, а й також, знову ж таки, з фінансової точки зору. Чому? Тому що пацієнти, які хворіють, мають велику кількість захворювань, основне, супутнє і так далі, потребують великих фінансових вкладень. А пацієнти, які приходять на профілактику, таким чином попереджують ці небажані витрати. Тому
Так, в деяких європейських країнах є, вони передбачають і навіть накладають більш, Більше акциз вищий на продукти, які шкодять здоров'ю, там, серцево-судинній системі чи інших, там, чи на цукровий діабет, для того, щоб потім не витрачати зайвих коштів. Ну і, в принципі, отримати натомість здорове населення. Це дуже добре.
Так.
Які міфи про серцево-судинне здоров'я ти найчастіше чуєш і що б хотіла розвінчати сьогодні?
Насправді, те, що мене веселить завжди найбільше, це як я можу почистити свої судини.
Ага, так.
Це, це дуже поширене питання, це дуже поширена проблема, причому вона в основному у пацієнтів старшого віку.
Це така поширена фраза.
Є три найпоширеніших рецепти, які я чую найчастіше. Я думаю, що варто почати з лимону. Пацієнти вважають, що якщо випити склянку води з лимоном, а якщо ще надще, щоб ще краще всмокталось в шлунку, тобто тоді ваші судини будуть ідеально чистими і бляшкам там не буде місця взагалі. Але насправді єдине, що можна досягнути, це лише отримати гастрит і проблеми з шлунково-кишковим трактом.
Гастрит.
Так. Другий рецепт – це часник. Це, о, бачите, це поширені проблеми.
Чесник я теж пам'ятаю.
Часник – це більш в старшому віці, напевно, в пенсійного віку, але я думаю, що якщо пацієнти будуть їсти часник, все, що вони можуть зробити, так це уникнути небажаних соціальних контактів чисто через запах. Але судини взагалі ніяким чином не стануть від цього чистішими. Але також третій компонент – льон. Ну, це більш такий щадний варіант, і я вважаю, що в цьому немає вже нічого такого поганого.
Ну, він точно не зашкодить.
<laughs> Так, тому що він точно не зашкодить, і це корисно, не тільки через те, що він обволікує шлунково-кишковий тракт, а й тому, що він дійсно корисний з точки зору своїх вмісту вітамінів і мінералів. Тому хоча б такий позитивний вплив буде, але почистити судини неможливо, тому це найпоширеніший міф, про який варто забути. Варто попереджувати розвиток бляшок і атеросклерозу, але судини чистити не варіант.
Зрозуміло. Так, отож, для того, щоб попередити, для того, щоб бути здоровими в старшому віці, мабуть, що в молодому віці потрібно вже подбати і подумати, з яких найпростіших обстежень можна розпочати.
Для того, аби, для того, аби розуміти, чи є в тебе ризик серцево-судинних захворювань, треба як мінімум раз на два роки робити кардіограму і як мінімум декілька разів за життя зробити У З Д серця. В першу чергу для того, аби виключити вроджену ваду серця, тому що, наприклад, відносно нещодавно, рік назад, ми проводимо виїзні консультації, надаючи консультативно-діагностичні послуги пацієнтам по областях та по районних центрах. В одному з районних центрів в Тернопільській області, ми з чоловіком взагалі з Тернопільської області, і ми проводимо такі виїзні консультації, і особливо це приємно робити якраз таки для пацієнтів з, з, рід, з рідного регіону. Так.
Місцевості, так.
І я пам'ятаю жінку, якій було сорок п'ять років, вона мама двох дітей. І вперше в житті у неї виявили серйозну, ледь не життєво загрожуючу патологію. Просто вона вже настільки скомпенсувалась, що вона вже адаптувалась до цього. Вона вже не операбельна, вона не підлягає будь-якому радикальному лікуванню, тобто це лише таблетовна терапія, але парадокс в тому, що жінка самостійно народила двох дітей.
Якби
Не знаючи про те, що в неї проблема. Але я дивуюся, як можна на те, що вагітних, їх, здається, з, з голови до п'ят обстежують.
не знаю ще. Так, так. Ні, ні, абсолютно. От, от такий от такий момент. Слава Богу, що все добре. Слава Богу, діти вже дорослі, там, їм по, по п'ятнадцять, по десять років. Але тим не менш, тобто такий момент, коли люди максимально не обстежені, це ризикували не лише загрож... не, не ризику... ризикували не лише життям і здоров'ям жінки, а й життям і здоров'ям дітей. Тому такі компоненти варто враховувати і, як мінімум, не досягаючи повнолітнього віку, дітям варто робити У З Д серця для того, щоб розуміти, чи немає вродженої вади серця. Тому що набуту ми ніколи не можемо знати, коли вона розпочнеться, до тих пір, доки не почнуться симптоми. А ходити кожного року до кардіолога також у більшості випадків не варіант. Є, сім...
Ну так, в нас теж тепер думають.
Є сімейна медицина, так.
Так, сімейна медицина вже тоді направляє, вона визначає, чи є потреба, чи ні.
Так.
Відповідно, уважно слухаючи ваші скарги, що... Але зазвичай проблема може виникнути, а ви на неї не зважаєте, і скарг не з'являється.
Таке буває.
І як, як в такій ситуації бути?
Таке буває, були також пацієнти, які приходять, і коли ти їм говориш їхній діагноз, вони щиро здивовані. Їх зачасту приводять їхні дружини або їхні е, близькі люди, які бачать, що щось не то, але це не, не суттєво порушує якість життя цим людям, і вони так уже, ну добре, я піду, обстежусь для того, аби ти, аби там ви заспокоїлись, так.
Заспокоїлася.
Е, і в той момент, коли вони чують свої діагнози, у більшості випадків це е, зразу синдром відміни. Ні, не буду, не знаю, це неправильно, не то.
Не хочу, це не про мене.
Це не про мене, ви неправильно зробили. Але потім, коли вони сідають, заспокоюються, вже настає стадія прийняття і розуміння. Але таке часто, доволі таки часто буває, тому коли виникають перші симптоми і ви запідозрюєте, що є якісь скарги, вони створюють вам дискомфорт, вас ніхто не, ніхто не каже одразу йти до кардіолога. Як мінімум сходити до сімейного лікаря для того, аби почати первинну діагностику і зрозуміти, є там причини для переживань чи немає.
А в сімейного лікаря відразу вам зроблять електрокардіограму, тобто не треба йти там десь далеко в якісь інші кабінети, вичікувати довгу чергу, тобто все можна зробити на місці, і це дуже добре. Що важливо для молодого серця? Чим займатися зараз? Тобто якісь, можливо, що стосується харчування чи фізичних активностей, що зміцнює нас?
Насправді мені дуже подобається тенденція, що молоді люди зараз активно дбають про здоров'я, тому що соціальні мережі активно пропагують здоровий спосіб життя. Це неабияк важливо, і це значно краще, ніж те, що було десять років назад, коли навпаки шкідливі звички це було модно. Зараз модно жити здоровим способом життя, займатися спортом, корисно харчуватись і ходити до психолога, психотерапевта, медитувати і так далі. Насправді, для того, аби бути здоровим і, і почувати себе комфортно, варто почати з мінімальних звичок. Ніхто не каже відмовлятись повністю від цукру, вуглеводів і так далі. Ніхто не каже займатися спортом п'ять разів на тиждень. Самі прості моменти – надавати перевагу сходам замість ліфту, хоча б двічі на тиждень відвідувати якісь спортивні секції, це не обов'язково повинен бути тренажерний зал. І тренажерний зал – це насправді не про здоров'я, це про фігуру, це про задоволення і так далі, але це не про здоров'я. Найбільш корисні, найбільш корисні види спорту – це плавання, легкий біг, велосипед, швидка ходьба, От в такому форматі, тобто помірні інтенсивні навантаження, це не силові навантаження. Це десь можливість вам почуватись комфортніше, боротися зі стресом, тому що стрес – це основний наш ворог. Стрес – це основний ворог, який дає нам ендокринологічні порушення, який дає нам порушення по серцево-судинній системі, неврологічні симптоми, панічні атаки, надмірна маса тіла і ще чималу кількість різних симптомів.
Та, це теж пам'ятаю.
Тому, борючись зі стресом, починаючи з цього компоненту, нормальний сон сім годин на добу, регулярно відвідування лікарів. В якому плані? Хоча б раз на рік з'явитись до свого сімейного лікаря,
Побачите.
привітатись, помірні фізичні навантаження і хоча б спробувати відмовитись від легко засвоюваних вуглеводів не повністю, замінити вживання цукерок на пастилу, шоколадок на фрукти. Мінімальні зміни. Мінімальні зміни. Тому що радикально змінюючи свій спосіб життя, це нічого доброго не призведе, лише до якогось моменту ви зірветесь. Але поступово пробуючи і впроваджуючи якісь корисні моменти, це дасть можливість вам почувати себе комфортніше і навіть приємне самозадоволення, тому що ви робите щось, що робить вас кращим. Тому от такі компоненти.
І, здається, нічого складного немає. <laughs> Якщо просто собі дійсно зробити такий графік, те, чим ви маєте займатися, і розуміти те, що це для вашого здоров'я. Так, ми зачепили за соцмережі. Я знаю, що ти теж ведеш соцмережі, що найчастіше розповідаєш і з якими запитами тобі пишуть в Дірект?
Так, дійсно, соцмережі – це зараз активний тренд. Чому? Тому що дуже багато наших людей знаходиться за кордоном. Дуже великий запит на онлайн-консультації. Людям недоступна медицина там. Навіть недавно була ситуація, коли жінка, яка проживає в Польщі, замовляє консультацію для своєї бабусі, яка проживає в Харкові, тому що вона не має можливості отримати відповідної кардіологічної допомоги. Найчастіше це запити артеріальний тиск, панічні атаки. Деколи бувають серйозні серцево-судинні захворювання, вже діагностована ішемія або клапанна патологія, але у більшості випадків це е, дифдіагностика панічних атак з серцевим нападом, це е, підйоми артеріального тиску і болі в грудній клітці, які треба віддиференціювати, яка їх причина. Це найчастіше.
Ага, щоб скерувати до правильного спеціаліста.
Так.
Так, щодо панічних атак, які наймолодші пацієнти можуть бути в кардіолога, які бували в тебе?
Ой, бувало, оскільки я дорослий лікар, бували вісімнадцятирічні дівчата, які стикаються з панічними атаками, а панічна атака – це дійсно, ми, нам всім знайома ця фраза, нам всім знайомі ці слова, ми всі можемо приблизно уявити, як це виглядає, але ніхто не може відчути цього до тих пір, доки він цього не відчував. Тому що люди дійсно переживають настільки сильний стрес для їхнього організму, і це складно справитись самостійно. І дійсно складається враження, ніби людина зараз переживає серцевий напад. І це потребує неврологічного нагляду, це потребує лікування, це не той момент, який можна спустити і забути, що це пройде. Це не пройде, це може призвести до серйозних неврологічних наслідків.
Тобто воно повторюється, якщо ти не вчасно звернеш увагу.
Так. Причому дуже неочікувано і не завжди воно спровоковано.
Що від соцмереж, от те, що можна отримати неначе швидко допомогу, порадитися з лікарем, якщо ви слідкуєте за ними, розумієте, чим він займається, і маючи якісь діагностичні обстеження, ну, тому що це теж <laughs> так важко зрозуміти, ну, по скаргах все ж таки важко, варто побачити.
Угу. Угу. Звичайно.
Але також люди, ну, наприклад, молоді люди кажуть, та для чого мені лікар, у мене є там <laughs> чат джі пі ті. <laughs> Я в такій ситуації, що як штучний інтелект може бути на шкоду і водночас як може бути на користь новітні технології, на користь розвитку кардіології.
О, це, це дуже... Це дуже хороше запитання, насправді. Розкажу особистий приклад. Е, я захоплююсь вивченням англійської мови, і у мене є вчитель, який сам американець, і він е, проживає на даному етапі території України. І він зробив ем ер те е, спини в українській клініці, і він мені скидає. Я кажу, ну, ти знаєш, там на даному етапі немає нічого такого, що потребує хірургічного втручання, треба це. А він каже, я вже знаю, я вже скинув чат джі пі ті. Тобто йому чат джі пі ті вже сказав, що там нема нічого критичного. Тобто це як момент заспокоєння так є. Чат джі пі ті – це краща альтернатива, ніж загуглити свої симптоми. Тому що коли ми гуглимо свої симптоми, у нас майже онкологія, ми вже завтра помремо. А чат джі пі ті більш так щадніше диференціює, але по факту це не сто відсотків метод діагностики. І це просто лише спосіб, як себе можна заспокоїти. Як ти задасиш запитання, таку відповідь і отримаєш. Як і всі знають з чатом джі пі ті.
І хто такий оптиміст, оптимістично задає запитання, оптимістичну відповідь.
Так. Так.
Хто песиміст, то, то начувайтесь.
Сто процентів. Так. Чи помру я завтра, він може сказати, ну не факт, <laughs> але така ймовірність є. Так, а з приводу штучного інтелекту використання кардіології, це дуже поширено насправді. І це дуже корисно. Перше, саме е, найбільш поширене гаджети Apple Watch, фітнес-трекери. Це дуже корисно. Чому? Тому що, наприклад, є таке поняття на Apple Watch, як Е К Г. І я сама підключила собі цю функцію, будучи в Канаді, і я хочу сказати, що це дійсно правда.
Я досі не зробила це.
<laughs> Це дійсно правда, і це дуже корисно. І один раз я у себе під час великого стресу для себе дійсно зафіксувала аритмію. Я почувала себе недобре, і я е, почала знімати Е К Г на е, Apple Watch, не покладаючи на нього взагалі ніяких великих надій взагалі. Думаю, ну, спробую, як він дійсно працює.
Так професіонал перевірити, що може.
І він мені... Так, я перевірила, і він мені показав те, що було насправді. Тобто там були порушення ритму. І це дійсно правда. І потім дав мені звіт. Тобто така альтернатива, так? Буває таке, що ем, пацієнти старшого віку, які знаходяться вдома, коли у них з'являються аритмії, сповіщення приходять їхнім дітям. Коли вони не почувають себе недобре, таке теж можна налаштувати.
Але це дуже корисно, тому що часто молоді люди працюють в місті, там зателефонували вранці, зателефонували ввечері.
Так.
А протягом дня, там, якщо мама зателефонувала, все добре, там, якщо ні, Ввечері зідзвонимося, коли буде час. Але от слідкувати за здоров'ям, особливо коли є проблеми, коли вже встановлені або хоча б були якісь там такі порушення і дзвіночки, що тут треба бути уважнішим, то дуже корисно, тому що там людині може стати погано.
Так, сто відсотків. І таке бувало. І до мене звертались пацієнти, які привозили своїх батьків у зв'язку з тим, що Apple Watch видавав їм не такі е, якісь зміни. І ви знаєте, там дійсно знаходилась патологія. Так, це не сто відсотків метод діагностики. Так, на це не варто покладатись. Ну, це один з гаджетів, який, в принципі, полегшує нам життя. Ще один момент. В плані е, дійсно використання штучного інтелекту і висококваліфікованої діагностики, наприклад, У З Д-апарати, які зараз розробляються, є чимала кількість різних е, вимірювань, які можна зробити за допомогою штучного інтелекту. І вони унеможливлюють вплив людського фактору. Наприклад, вимірювання скоротливої функції серця, тобто то, наскільки серце добре скорочується. Це суб'єктивний вимір, і лікар може мати якусь похибку. А штучний інтелект і програмування, яке закладене в цей апарат, воно, в принципі, унеможливлює отакий момент. Так, воно не сто відсотків точне також, але воно більш об'єктивне, коли лікар має якісь сумніви. Ми можемо відключити цю функцію, а можемо її використовувати.
А може перепровірити навіть для себе.
Тобто, так, так.
Я просто розумію те, що зараз і У З Д-апарати, вони можуть бути навіть в телефоні, тобто датчик і телефон, з яким ти можеш виїхати на дім до...
Так. І подивитись.
І це дуже важливо.
Дуже зручно.
Так, цікаво. Як впливає на нас стрес, це вже ми зрозуміли, недосипання. От через те, що, можливо, ми там слідкуємо за новинами, десь заслухались, десь, можливо, там і робота поназбирувала, і нам треба довше залишитися, попрацювати. Як воно впливає на наше серце?
Знаєте, стрес – це основний з ворогів, насправді, для нашого організму і нашого здоров'я. Не дарма кажуть, що люди, які знаходяться в стані хронічного стресу, у них загострюється все, що тільки могло загостритись з хронічного, і починається все те, що тільки могло початись з гострого. Пацієнти, які знаходяться в стані стресу, вони піддаються хронічному збільшеному викиду кортизолу. Кортизол – це гормон, який активує максимально всі компенсаторні механізми нашого організму. Тобто він приводить організм в стан бойової готовності, грубо кажучи. І в стані бойової готовності, так, люди знаходяться тривалий час.
Так, рятуй.
Коли вони тривалий час в бойовій готовності, вони виснажуються. Тобто спадає цей компонент, коли можна просто розслабитись, відпочити, і організм має можливість перезавантажити. Таким чином, це дуже негативно впливає, і стрес – це якраз таки один з компонентів, який ем, сприяє розвитку серцево-судинних захворювань.
Недосипання і ще що з таких важливих моментів, які, про які варто пам'ятати. Недосипання теж ми, впливає на наше серце, і якщо ми працюємо довго, можливо, там, наприклад, в офісах, коли там Не так часто виходимо на вулицю, дихаємо повітрям свіжим, бо в нас так, тут багато роботи, швиденько в автомобіль чи в маршрутку додому, вдома вже там інші якісь клопоти. І немає того моменту, як у нас в дитинстві, чи там коли молоденькі мами, вони завжди, ага, у нас година прогулянки, <laughs> і там вечірня, ранкова чи обідня, і це, це дійсно зміцнює і дитину, і дорослого. А, власне, як тоді, коли відбувається, коли ми вже маємо на голові і за плечима купу справ і не маємо часу для того, щоб дійсно подихати на свіжому повітрі?
Знаєте, для того, аби боротися з якимись нашими шкідливими звичками, насправді не так уже й багато треба. Треба знайти свій спосіб рефлексії, саморефлексії, що вам приносить задоволення. Ми зараз не говоримо там про їжу або про якісь інші так заборонені речі. Ми говоримо про, наприклад, вечір з сім'єю, перегляд фільму, прогулянка на свіжому повітрі, завести домашню тварину, піти з дитиною кудись, купити щось, зайнятися спортом, який давно відкладав. Скільки у мене пацієнтів, які починають зараз насправді речі, які можна би було подумати соромно. У мене є бабуся, якій шістдесят три, навіть не бабуся, це жінка. І вона сказала, я хочу навчитись грати на піаніно. І що ви думаєте?
Клас.
У неї тиск став дещо кращим після того, як вона знайшла джерело свого натхнення, тому що емоційний компонент – це важливий компонент, який впливає на стан нашої серцево-судинної системи. То позитивні емоції – це завжди той момент, який допомагає підтримати не лише наше серце, не лише тиск, судини і пульс і так далі, а й загалом здоров'я нашого організму. Тому позитив – це завжди вихід з будь-якої ситуації.
Ну, але, звичайно, якщо у бабусі високий тиск, а ви, ви внуку купуєте барабани, <laughs> то тоді просто бабусі купуєте якийсь інструмент, щоб вона, ну, у вас був оркестр і все злагоджено працювали, вчилися разом. Е, так, боже, як важливо, щоб дійсно, щоб був сміх і радість, і знання того, що все вирішується, що нічого немає такого надскладного, якщо задуматися і якщо вчасно до, до цього всього підійти. Якісь такі найцікавіші випадки, які траплялися в твоїй практиці. Я розумію те, що коли приходять до тебе на прийом, бачать така чарівна, така молода, юна особа, і, можливо, дехто так, ой, я краще піду до старшого поважного доктора, до завідуючого, до професора, він мені там точно-точно скаже. Скажи, в чому ти крутіша? <laughs> Які були такі от в тебе випадки, що ти бачиш по людині, вона заходить з недовірою, але от ти насправді її перекониш в своїй професійності.
Насправді, я думаю, що основним секретом, який у мене є, це те, що я люблю людей.
Я люблю людей, я люблю свою спеціальність і я люблю бути корисною. Це мене надихає. Звичайно, що пацієнти різними. З часом ти набираєшся досвіду і ти розумієш, під якого пацієнта який краще вибрати підхід для того, аби донести до нього інформацію, яку тобі потрібно. Є пацієнти, які, переступаючи поріг, дійсно бачать симпатичну дівчину і думають, ну, напевно, вона молода, а потім, коли ти починаєш їм тільки чуть-чуть розказувати, вони вже ем, розслабляються, вже видно, що вони опускають свою спинку на спинку крісла, вони ем, мають більш до тебе е, таке довірливе так, відношення, вони починають тебе слухати.
Вже таку довіру, так? І
А коли вони взагалі вже розуміють, що ти достатньо кваліфікований спеціаліст і вони хочуть залишитись з тобою надовго, вони починають тебе запитувати уже активно запитання, вони починають жартувати і так далі. Знову ж таки, є пацієнти, які потребують, щоб з ними жартували для того, аби донести до них інформацію, яка дійсно корисна, потрібна, і для того, аби вони розпочали лікування, щоб вони тобі довіряли. Є пацієнти, яких потрібно частково налякати.
от я просто знаю таких людей, які чують, неначе чують, але вони чують тільки те, що їм потрібно, або що вони допускають. І тут як перепровірити, чи дійсно людина е, зрозуміла свою ситуацію, чи вона готова виконувати рекомендації лікаря. Бо ефективність лікування від цього залежить.
Є е, декілька... Так, так, це дуже важливо. Комплаєнс лікар-пацієнт – це основна запорука лікування. Тому що якщо пацієнт обирає, який препарат йому приймати, який ні, а чому так відбувається? Тому що пацієнт не довіряє лікарю те, що йому призначили. То комплаєнс, взаємовідносини і довірливі стосунки повинні бути сто відсотків. І це перше, що варто починати будь-який прийом. Цей момент. Якщо до те, бувають випадки, наприклад, коли до тебе приходить серйозний чоловік, якому п'ятдесят п'ять років, він має свій бізнес, тобто він приходить, спирається на спинку крісла і ну давай, розказуй мені, що ти можеш мені розказати. Ти починаєш до нього знаходити підхід, ти доводиш йому своїм, своєю мовою, поясненнями і так далі. Дивишся на його реакцію весь час, той момент, коли він якимось чином, на його жести, тобто це все психологія, це теж важливо. Тому що якщо ти просто видасиш інформацію, думаєш, ну все, інформацію зроб... роботу свою зробив, закінчили. А далі за тобою справа. Так, так і є. Таких лікарів теж багато, і теж, їх теж варто зрозуміти, тому що ем, ми ж не психологи. Ми повинні просто зробити свою роботу для того, аби ми були спокійні, знали, що все правильно. Але мені важливо, коли я розумію, що я роблю пацієнту краще, що я можу йому якимось чином допомогти. Таки тоді я починаю включати різні свої психологічні аналізи і думати, так, а зараз з тобою треба пожартувати, а зараз з тобою треба бути серйозним, а зараз тебе треба налякати, тому що ти так не підеш. Тобто комусь треба сказати, якщо ти не будеш робити того, у тебе станеться інсульт. Якщо іншому можна сказати, у тебе не буде інсульту, якщо ти будеш робити то. А ще іншому, так.
Ну, і це, напевно, ефективніша буде фраза, тому що <laughs> так, ефективніше буде.
Кожна, от для вас так, значить. <laughs> Для вас так.
А є люди, які, які, наприклад, чоловіки, які е, курять там сорок років, і ти не можеш їх переконати. Я розумію, що я їх не переконаю курити. І я розумію, що так чи інакше їх нічого не переконає курити, тому що це глибока психологічна залежність. Але є моменти, які можуть, в принципі, донести до них якусь інформацію. Наприклад, у вас не може найближчим часом трапитись інсульт, тому що у вас є серйозні проблеми по судинах. Якщо ви не припините куріння, то я думаю, що це може трапитись навіть завтра.
Ого. І
І, і, і вони такі вже так зразу напрягаються. І жінка така збоку дивиться на них, <laughs> типу, ти поняв? І вони вже так.
нарешті ми знайшли свого лікаря.
Так, так. От в такому форматі, тому в кожного свій підхід.
Супер. Як мотивувати людину піклуватися про своє здоров'я? Ми багато чого казали. От дійсно, є такі просто люди, мені нічого не потрібно. От так, щоб вже аж коли дійсно припече. От як мотивувати людей е, робити так в соцмережах, тобто розповідаючи інформацію, доносячи, покроково е, розповідати для того, щоб зрозуміти, що це просто, що це легко. Але ще який важливий чинник?
Знову ж таки, варто розуміти, щоб ти був авторитетом для пацієнта. Якщо ти авторитет для пацієнта, він тебе слухає. Якщо ти для нього не авторитет, то він просто чекає, поки закінчиться прийом, для того, аби вийти за, за, за двері і зробити те, що він вважає за потрібне. Також важливо пояснювати на своєму прикладі. Не може бути лікар-кардіолог, який каже, не потрібно курити, виходить пацієнт і бачить за кутом, як кардіолог стоїть і палить.
Ага.
Тобто такий компонент теж є. Знову ж таки, про спорт. Не може сидіти сто п'ятдесятикілограмовий лікар і казати, ви повинні займатися спортом. Тобто такий компонент теж важливий, тому що не буде довіри. Ну ти ж цього не робиш, для чого я буду це робити? І ти живеш, і в тебе все добре. От такий момент.
Так. Тому хороший приклад показувати і своїм, власне, своїм прикладом те, що не тільки знання, знання, які нам даються, але їх впровадження в практику. Тобто це важливо дуже. Чи є сенс здавати аналізи на все? Так заради профілактики, ті чекапи щорічні, які нам дещо рекламують, там певні лікарі чи клініки, коли вони з'являються новенькі, чи це все ж таки є в тому сенс?
Насправді, здавати аналізи сенс є, але на все сенсу немає, тому що є чимала кількість аналізів, які не мають в самостійному вигляді якогось значення. Наприклад, всіма популярний гомоцистеїн, всі його здають як маркер запалення, або це реактивний білок. Теж, якщо у мене високий, значить у мене є запалення. Але є ще чимала кількість аналізів, які потребують діагностики. А чому він у тебе високий? І ти ще раз підеш в лабораторію здавати після того, як тобі лікар це скаже. Є стандартні аналізи, такі як загальний аналіз крові, для того, щоб виключити анемію або якісь зміни по лейкоцитарній формулі. Є мінімальний набір по біохімічному крові, аналізи крові, є якісь питання, ну, зачасту у молодих жінок, як ферритин, у кого о, є е, гінекологічні якісь питання, знову ж таки, функція щитовидної залози скринінгово.
І якщо там уже дуже індивідуально, в залежності від стану здоров'я ну, особисто кожного пацієнта. Немає сенсу здавати на все аналізи, тому що ми не лікуємо аналізи, ми лікуємо пацієнта.
Ось так. Тому звертайтеся до лікаря. Потім для того ви зекономите собі кошти, <laughs> якщо професійний лікар вам скаже, в чому дійсно проблема і на що варто звернути увагу.
Так.
Я дуже багато чого цікавого дізналася, почула, надихнулася, чесно тобі скажу.
Дякую.
Любов, ну, стільки багато всього сказала нам з професійної точки зору. Ну, а зараз побажання для наших слухачів на завершення.
Я бажаю всім, нехай ваш моральний стан, психологічний стан і місце для ваших позитивних емоцій завжди будуть в вашому житті, тому що лише позитив і емоційна стабільність є запорукою вашого здоров'я цілком, не лише серцево-судинної системи.
Дякуємо. Дякуємо за такий позитивний класний ефір. З нами сьогодні була Любов Стецюк, це лікарка-кардіолог, кандидатка медичних наук, лікарка функціональної діагностики, тернополянка, тобто наша землячка, яка зараз <laughs> працює у Києві і багато-багато навчається для того, щоб українці були здоровими і щоб їхні серця були міцними. Дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую.
Обов'язково почуємося. Будьте разом з нами на хвилях Ух-радіо.
Цікаві гості.